Працювали над рушником майже півроку. До його створення долучилися викладачі та студенти фахового коледжу культури і мистецтв Калуша. Третьокурсниця Ангеліна Рогальська розповідає, що найбільше роботи було з підбором кольорів.
Нам давали по кожному якусь частинку того, що має кожен зробити, і зранку до вечора ми вихідні, а також після пар виготовляли. Найважче, мабуть, уже зачищення того, тому що набити просто вовну – це легше, ніж вже зачищати той самий матеріал.
Рушник створювали у техніці фелтингу, яка є непритаманною для таких виробів в Україні. Оздобили його 22 орнаментами різних українських етнографічних груп.
Орнаменти ми брали не тепер сучасні, а взяли за основу орнаменти збірки українців в Америці, де вони зібрали самі-самі найстаровинніші орнаменти України. Ось. І там всі-всі різні, дуже красиві. Правда, ми їх трошки відстилізували, бо змушені були адаптувати орнаменти до цієї техніки, тому що хрестик, вишивка хрестиком має свої особливості.
Розгорнули рушник на подвір'ї коледжу. Із закладу його урочисто виносили студенти. Далі регіональний представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський взявся за вимірювання виробу.
Його довжина 11 метрів 79 сантиметрів. Ширина 1 метр 2 сантиметри.
Казали півтора.
Я вітаю коледж, вітаю Калуш, вітаю Україну, область Івано-Франківську з цим досягненням, з цим унікальним рекордом, тому що до цього такого в Україні не було. Рекорд України встановлено.
Виконувач обов'язків директора коледжу Ярослав Яців розповідає, що рекорд в галузі образотворчого мистецтва заклад встановлює вперше, і отримувати його сьогодні в рази приємніше.
Команда, яка висунула ідею встановлення цього рекорду, на перших порах навіть боялася озвучити, що ми будемо йти на цей рекорд, тому що дійсно робота надзвичайно відповідальна. І одне заявити, сказати, а друге виконати. Але наскільки всі згуртувалися навколо цієї ідеї і наскільки всі працювали, не дивлячись на час, не дивлячись на енергію, яку затрачали, що нам це вдалося.
Це вже п'ятий рекорд, який встановили в Калуші. Рушник-рекордсмен можна буде побачити у виставковій залі міста Калуш. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.